Дорогі друзі, Словаччина, напевно, одна з найближчих до нас згідно культурою, навіть мови країна після білоруської, напевно, словацька і хорватська йдуть по близькості. Ну, не байдужа нам доля цієї країни, хоча, звісно, історично не так зв'язки в модерний час у нас проявлялися, але разом з тим фундаменту у нас спільного дуже і дуже багато. І так само, як ми, вона має дуже складну історію в двадцятому столітті. Так сталося, що Перша Словацька республіка була створена нацистами на обломках Чехословаччини, а уряд Словаччини був союзником Гітлера аж до сорок четвертого року, коли там спалахнуло повстання. Зараз словаки бажають, щоб вони не вважалися союзником ще одного агресора, який розв'язав найбільшу війну в Європі після сорок п'ятого року. Отже, що роблять словаки, аби їх не сприймали союзниками агресії? Давайте розбиратися. Трохи предісторії. В кінці грудня двадцять четвертого року Роберт Фіцо настільки розпереживався, що не може понюхати московського газу, що вирішив поїхати до Кремля, аби поговорити про газ. З часу вторгнення в Україну це вже третій раз, коли лідер країн Є С їздить на поклін до московського муділи. Але вперше лідер країни Є С їде не за миронюбськими ініціативами, а для того, аби поговорити про газ. І навіть його давній соратник по партії та корупціонерних схемах Петер Пелегріні засудив поїздку до Кремля. Тобто його однопартійці кажуть, що Словаччину тепер вважають неначе проксі Кремля. Ну, але Роберту по барабану, він мав свою програму. Цікаво, що зразу після поїздки до Москви Фіцо пропадає з радарів. Дехто подумав, він поїхав до Дубаю, мабуть, закусити того самого шоколаду. Інші казали, що Роберт замерз в Білокам'яні, йому пообіцяли проспонсорувати відпочинок у В'єтнамі. І ціла нація гадала, де їх любитель московського газу, поки він сам не записав відеозвернення до нації. другого січня цього року Роберт запустив відосик, де пообіцяв відключити нам електрику Словаччини та й загалом забрати підтримку для українських біженців. Як розуміємо, заява повна фігня, так як Словаччина не є великим експортером енергії для України, та щоб біженці поверталися, ми і не проти. Але саме по цьому зверненню осінтери виявили, що Фіцо полетів на відпочинок в Ханой у п'ятизірковий готель. Цікаво, що ніч в готелі коштує половину зарплати Фіцо за місяць. А відпочивав він там доволі довго. Ну, любить заробити, бачу. Але словаків та словацьку опозицію просто бісило, що їх держава скочується до спонсорів агресії проти України. Люди вийшли на протести ще на початку січня з лозунгом «Ми не московська ганчірка, ми не Московія та ми Європа». Опозиція в той час шукала спроби зробити імпічмент товаришу Фіцо.
А сам Роберт, як безсмертний, просто почав бикувати на Зеленського та кличе його на стрілку щодо газу в Кошице. То заявляє, що він не український слуга, та й загалом прикрити Україні допомогу хоче. Ну, але як дамоклів меч, над головою Фіцо зависіла перспектива отримання вотуму недовіру. Тому не знаємо, що там Фіцо перед заявою вирішив робити, чи нюхнув московського газу з кишенькового балону, чи подзвонив лідеру грузинської мечти, але далі він вирішив крінжувати на всі сто відсотків. Фіцо заявив, що опозиція фінансується з-за кордону, а в їх лавах діють міфічні експерти, які спланували протести на зразок Майдану в Україні чи Грузії. До речі, ця його промова у нас є на ТГ-каналі, де ми озвучуємо багато іноземних роликів за допомогою штучного інтелекту і доволі оперативно показуємо, що там говорять світові лідери. Будьте в курсі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, буде, повірте, цікаво. При цьому Фіцо скликав Радбез Словаччини через спроби дестабілізації країни. Він заявив, що його опоненти намагаються створити змову з метою довгострокових операцій, впливу для дестабілізації Словаччини. І людей від цього просто розізлило до краю. Словаччина відчула вайби Грузії. Близько ста тисяч людей по всій країні взяли участь у протестах, принаймні шістдесят тисяч у столиці. Близько десяти тисяч вийшли на вулиці Банської Бистриці, міста з населенням сімдесят п'ять тисяч жителів. п'ятнадцять тисяч людей вийшли на демонстрацію у іншому за рахунком другому місті Словаччини – Кошице. Загалом вчора вийшли на протести люди в тридцяти містах, що вдвічі більше, ніж два тижні тому. Активізувалися також словаки за кордоном, які готують протести в Польщі, Німеччині, Чехії та Ірландії. При цьому Фіцо наказав провести контракцію, яка йшла під гаслами «Словаччина не Україна». <laughs> У Братиславі на таку акцію прийшло близько сорока людей. Бачимо, в Роберта чи грошей не вистачило на тітушок, чи навіть словацькі гопники вирішили не ризикувати заради пари євриків. Самі організатори акції заявили, що повторять свій протест сьомого лютого. Отже, Роберт Фіцо – це людина, якій доля дала повернутися в політику після скандалу з вбивством опозиційного журналіста. Фіцо був любителем виступити на протесті проти вакцинації від ковіду. Цей словацький політик не соромився співпрацювати з мафією, а ще він виявився класичним любителем московитів. Зараз Фіцо нарвався на спротив цілої нації. Лише від організації опозиції та активного населення є надія вигнати цього любителя московського газу з країни. Бажаємо удачі словакам. Тож підписуйтесь на наші канали, залишайтесь з нами, будемо спостерігати за цією ситуацією. До зустрічі!